Державне бюро розслідувань передало до суду справу про привласнення майна ЛАЗу Львівського автобусного заводу російським олігархом. Детективи Д Б Р передали справу до суду стосовно російського олігарха Ігоря Чуркіна. За даними слідства, він незаконно заволодів майном Львівського автобусного заводу та заподіяв збитків на понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. І насправді ця історія, на превеликий жаль, не поодинока, тому що перш ніж стріляти танками, Росія стріляла грошима і корупцією по українських заводах. Як росіяни нищили українську промисловість, будемо говорити з ректором Міжнародного інституту бізнесу, професором, доктором економічних наук Олександр Савченко доєднується до нашого етеру. Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Вітаю вам, героям слава.
Пане Олександре, справа щодо привласнення майна ЛАЗу російським олігархом Чуркіном дійшла до суду. Насправді це історія двадцятирічної давнини, якщо я правильно порахувала, так? І тут в цьому контексті питання, чому такі схеми були можливими? Чому російські олігархи навіть на прикладі львівського ЛАЗу мали ва-банк в своїх діях?
Ну, так скажу, я не фахівець і не правник, я економіст, тому професійно можу коментувати лише фінансові, банківські, економічні теми. Але тут все очевидно, все очевидно, що Раша розглядала а, Україну як, е, по суті, свою, ну, конюшню, отак прямо скажемо. Вони що хотіли, то забирали. І не лише у вас у Львові скрізь, а особливо в Києві. Найбільш цікаві такі елементи для приватизації вони собі брали до кишені, досить багато будували готелів, спа-центрів, комплексних, всяких таких, знаєте, дуже цікавих підприємств. І тому не дивно, що, ну, по суті, українські продажні суди, правоохоронці і, так скажемо, непатріотичні бізнесмени сприяли такій діяльності. І так сталося, що на початок війни, я так скажу, ще чотирнадцятого року, ну і далі, вони почували себе досить добре. І зараз деякі структури почувають дуже добре. Вони через підставні особи продовжують впливати на цілі галузі, особливо енергетику України. Але так, дійсно, зараз притихли, тишком-нишком намагаються зберегти своє майно. Ну, а далі як карта ляже. Така їх філософія. Ну, і тому не диво, що право першої ночі, синій оранж, отак скажу, до чотирнадцятого року належало Раші, росіянам. Так? Вони обирали, вони підкупали, вони діяли і через український олігархат, через продажну владу, чиновників. Ну, а ми ж дорослі люди. Хто більше занесе, той і стає володарем того чи іншого майна, виграє той чи інший суд. Зараз ситуація трошки покращується, і рашистський напор зустрічає е, і емоційний, і, знаєте, духовний супротив українців, і чиновники так уже не так зухвало йдуть їм на зустріч. Це стосується і судів, і фонду приватизації майна, ну і, так скажемо, і міністрів, місцева влада. А раніше вони їм сприяли. Хто більше занесе, того і майно.
Пане Олександре, от я навела ЛАЗ як приклад того, як росіяни окуповували українську промисловість. Але це, напевно, один з багатьох таких прикладів. Чи я помиляюсь?
Ну так, звичайно, один з багатьох. Якщо брати енергетику, то там вони правили бал. Так, якщо брати ну, теплові наші електростанції, ну, підприємство жилищно-комунального господарства, вони заволоділи багатьма регіонами, так, що дуже небезпечно. Зараз вони так тишком-нишком переписують активи на своїх підставних осіб, але продовжують, ну, тримати досить суттєву питому вагу е, нашої власності. От якщо брати, я колись робив розрахунки, але це давно було, зараз це робити дуже важко. Якщо брати нашу інфраструктуру, то вони десь тридцять-сорок відсотків собі взяли під контроль. І причому самі цікаві такі, знаєте, підприємства, а саме от, теплоелектростанції, так, підприємства житлово-комунального господарства, ну, контролювали цілі е, області, тотально контролювали. Потім, коли е, це стало, ну, не зовсім камільфо для них, вони почали переписувати ці об'єкти власності на підставних осіб, але продовжують грати суттєву роль все ще а, у нашій енергетиці, місцевій промисловості, готельне господарство, от дуже цікаві об'єкти. Інколи вони будували навіть, не лише приватизовували, вони відмивали тут кошти в Україні, будували готелі, спа-центри, оздоровчі комплекси, любили туди вкладати і зараз через підставних осіб володіють всім цим майном. Я думаю, дійдуть руки у наших правоохоронних органів і в громадськості, і так українці будуть вирішувати, так, хто заслуговує бути власником з рашистським паспортом в Україні. Так, є такі, які в опозиції до режиму Путіна, ну, хай, хай працюють на благо України, але таких меншість.
А ми можемо порахувати, яких збитків зазнала українська економіка від таких оборудок, зокрема приватизації низки стратегічно важливих об'єктів промисловості і не тільки? Чи це дуже складно?
Дивіться, дуже, дуже важко порахувати, тому що ці збитки не прямі. Чим вони займались? Вони блокували розвиток цілих галузей народного господарства нашого, ну, наприклад, алюмінієву індустрію. Вони, по суті, погасили Дерипаска через свої підставні особи, ну, по суті, блокували розвиток дуже потрібної індустрії для України. Вони блокували виробництво титану, рідкісноземельних е, металів. Тобто вони набували право власності і потім все блокували, нічого не розвивалося. І, і, е, а самі намагалися, ну, діяти лише там, де надвисокі прибутки і монопольне становище. А це житлово-комунальне господарство, теплоенергетика, водне господарство, просто енергетика, газові станції. Отам, де є монополія і де можна встановлювати монопольно високі ціни, отам вони правили бан. А там, де треба було вкладати гроші, щоб стати незалежними, наприклад, від рашистської сировинної бази, ну, там вони все це блокували. Так? Купували у власність і потім, ну, блокували будь-який розвиток. Така їх була стратегія. І, на жаль, наші чиновники сприяли такій діяльності. Це стосується і центральної влади, і деякі місцеві чиновники сприяли тому, що дуже конче важливі галузі, стратегічно важливі, не розвивались, були заморожені, і ми були тотально залежними від рашистської сировинної бази і купували у них готові вироби. Ну, дуже багато шкоди зробили, але, бачите, зараз негаразди у нас іншого роду, хоч вони продовжують тримати власність уже через підставні особи. І це дуже небезпечно. Тут треба на, на місці влади я би розробив таку цільову програму, де під мікроскопом би досліджував, кому належить власність того чи іншого підприємства, особливо сировинної бази. Там титанова індустрія, алюмінієві, там рідкісноземельні е, метали, ну дуже багато. І ми, ми тут пасемо задніх, ми відстали, вони навмисно блокували розвиток е, цих галузей індустрії для того, щоб ми від них тотально залежали.
Ну, по суті, це таке економічне захоплення, оце нищення промислових підприємств і цілих галузей. Одна з форм підготовки до ширшої агресії, тому що те, що ви назвали, це і стратегічно важливі е, компоненти для оборони будь-якої країни. Це вже від мене десь такий підсумок, тому якщо маєте що додати, то вам слово. А якщо ні, то там ще одне питання.
На жаль, це так, дійсно, дійсно, і така діяльність продовжується. Давайте скажемо чесно, так, у них все ще досить багата армія чиновників, нібито українських чиновників, які, по суті, на зарплаті у рашистського олігархата, а через них у рашистських спецструктур. Але боротьба є, треба віддати належне, щось ми робимо, але тотальну чистку ще ми не здійснили, а треба все це робити якнайшвидше.
Пане Олександре, а тотальна чистка, ну, це про яку відсоток підприємств ми можемо говорити і скільки це, чи це часу може зайняти? І, очевидно, я ще дам уточнення, поясніть, будь ласка, як відбувається тотальна чистка? Підприємство стоїть?
Інколи воно працює, інколи працює підприємство, вони регулюють ціни, виводять прибутки, як правило, в офшорні, в офшорні зони, коли потрібно, гальмують ту чи іншу діяльність. Ну, от вони блокували розвиток рідкісноземельних е, металів у нас, кольорових металів, е, тих індустрій, яка, які конче потрібні як для економічної незалежності, так і для оборонної індустрії. Ми ж, по суті, за роки незалежності знищили, по суті, цю підприємство військово-промислового комплексу. Там вони ледь животіли. Зараз починаємо розвивати, але дається це дуже важко. І зараз рашистська агентура все ще присутня. Давайте чесно скажемо, в тих чи інших міністерствах, на підприємствах, От коли ви, ми бачимо абсолютно абсурдні речі, ну і списуємо все на дурних чиновників, да, е, насправді ні, це цілеспрямована діяльність Раші проти економіки України все ще продовжується, але е, в останні роки їм працювати все важче і важче, і я думаю, що треба розробити цільову програму про очищення, просто очистити українську індустрію, і не лише, це стосується і послуги, так, особливо готельні послуги, від рашистського впливу. Так, і зараз досить сприятливий час, ми можемо позбавляти їх права власності, виставляти е, і нерухомість, і підприємства на чесні аукціони, і хай купують чи правильні іноземні інвестори, чи український бізнес. Така програма має бути розроблена. Я би її назвав очистка української економіки від рашистського впливу, тому що їх антиукраїнська діяльність нескінченна. Навіть якщо, я впевнений, ми закінчимо цю війну, але антиукраїнська економічна діяльність буде тривати. Так, природу цієї держави не можна змінити. Так, вони народилися з метою, по суті, знищення, ну, от, України. Може, це звучить якось банально, так, але це дійсно так. Адже, дивіться, от десь триста-чотириста років назад оця монголо-татарська навала під назвою Московське царство, а потім уже Рашистська імперія, ну, займалася в першу чергу знищенням української індустрії. Вони приватизували все це на нашій території, ключові галузи брали під контроль, і це було завжди. І це було завжди. І е, так, у них, у них це в крові, в крові, тому що вони не відчувають спокою, аж поки Україна живе. От і заспокоїтись можуть лише, якщо вони нас знищать, чи ми їх, чи ми можемо мобілізувати світову спільноту і цю країну дезінтегрувати на, принаймні на декілька більш-менш нормальних країн. Оце момент істини, так. Але зараз треба вижити, треба викривати, так, сфери впливу рашистської агентури, рашистського капіталу, рашистських розвідструктур. Вони продовжують діяти і діють досить професійно і зухвало. Так, отака чистка має бути. Не лише рашистська агентура серед чиновників має бути почищена, але і в економіці нам теж треба це зробити, але мати на увазі, є і нормальні, нормальний бізнес, яким володіють а, а, люди з рашистськими паспортами. Так, їх мало, їх мало, і тому ми не маємо права, знаєте, наліво, направо а, все нищити, але впевнений, процентів дев'яносто-дев'яносто п'ять бізнесу має бути очищено від рашистського впливу, і починати треба саме з стратегічних галузей нашої економіки. Там це. Вони ж пролізли скрізь, там і уранові руди, і алюміній, і залізо, і рідкісноземельні матеріали, і метали, ну скрізь, так скажу, і сільське господарство. А, ну, деяк, в деяких областях вони мають монополію. Монополію. Так, це нелегке завдання, але його треба зробити для того, щоб убезпечити нашу економіку від рашистського впливу в перспективі. От я впевнений, що скоро лобова атака на Україну, да, на знищення України відійде на задній план, а на передній план знову, як і раніше, висунеться от економічне знищення України. І тому треба бути пильними. От є матриця ризиків. Да? От я ректор школи бізнесу, ми викладаємо так риск-менеджмент, да? Оцінюємо. А от нам, українцям, треба ще додати от ще одну складову ризику, да? Рашистський вплив через власність, через опосередкований вплив. І, і це, цим треба займатися професійно, професійно. І чиновники наші е, мають професійно займатися, ну і бізнес також.
Пане Олександре, зважаючи на те, що Росія просто загальмувала розвиток українських стратегічно важливих галузей тим, що вони їх окупували, по суті, не давали їм розвиватися, або знищували підприємства, якщо ми говоримо, як приклад, Львівський автобусний завод, скільки часу потрібно, аби вони вийшли у ці галузі десь на той рівень, який мають подібні галузі у тій ж самій сусідній Польщі, як приклад?
Залежить від нас, від інвестиційного потенціалу і від якості чиновників. Да? Нам потрібна дуже висока якість чиновників. У нас є ризики економічні, технологічні, наукові, а ще оцей рашистський ризик, тобто рашистський вплив. Ну так скажу, що за сприятливих умов ми можемо очистити базові індустрії, не всі, так, але базові індустрії за декілька років. За декілька років, і цим треба починати займатися прямо зараз. І треба в структуру ризиків, да, ввести нам додатковий ризик, вплив Російської Федерації на розвиток того чи іншого підприємства і бізнесу. Повірте, вони професійно займаються цим. Да? Наприклад, є завдання зруйнувати, наприклад, індустрію кольорових металів. Є завдання зруйнувати індустрію для ресурсів атомної енергетики, так, не допустити виходу на зовнішні ринки е, високотехнологічних українських е, підприємств. Вони займаються цим професійно, витрачають гроші, е, ну, чисельність е, е, рашистської агентури не лише у нас, але і в Москві, ну, декілька тисяч, які займаються от блокуванням розвитку української індустрії. Це стосується не лише індустрії, сільське господарство, особливо переробка, і наука, і навіть вища школа. Все це під, вони намагаються гальмувати як, як найбільше. Тому, я так думаю, має бути розроблена програма, не, не топорна, да, очищення української науки, культури, освіти, освіти особливо і індустрії від рашистського впливу. Ми маємо в матрицю ризиків, які, ну, вивчають всіх, наприклад, з бізнес-школах. У нас ще має бути один ризик – ризик рашистського впливу. І може він стоїть, буде стояти навіть для деяких галузей на першому місці. Так? Професійно займатися, а чи ра-, має Раша вплив на те чи інше підприємство, чи буде вона блокувати розвиток тієї чи іншої індустрії. Очевидно, буде алюмінієву промисловість нищити. Ну і не лише, ну, не лише. І да, дійсно, займатися цим, цим треба професійно, це називається промислова політика, яка має включати в себе таку підсистему, е, по суті, противага рашистському впливу на українську економіку, як е, фактор успіху того чи іншого підприємства, галузі. І чиновники мають вивчати, що і як робити. Ну і, і бізнес також.
Пане Олександре.
Ну, я, я думаю, до цього треба якнайшвидше прийти. Як тільки війна закінчиться, вони кинуть всі сили на блокування розвитку української економіки, науки, техніки, освіти. Вони блокують все, що можна.
Пане Олександре, дякую вам за ваш час, за ваш аналіз і знання. Нагадаю, з нами був ректор Міжнародного інституту бізнесу, професор, доктор економічних наук Олександр Савченко. Пане Олександре, дякую і бажаю вам спокійного вечора.
Дякую вам також.